Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко.
На позабіржовому ринку закінчення новорічних свят відзначилось різким підвищенням цін фактично на усі сільгоспкультури. На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки тисяча вісімсот п'ятдесят гривень за тонну. Ціни попиту переробників до позначки тисяча шістсот дев'яносто гривень за тонну. Зростали ціни і на ринку продовольчого жита. Пропонували зерно на умовах самовивозу за ціною тисяча шістсот п'ятдесят гривень за тонну. Ціни попиту переробників підвищились до позначки тисяча шістсот гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки тисяча п'ятсот двадцять гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною півтори тисячі гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній сягнув позначки тисяча чотириста гривень за тонну. Не змінилися ціни пропозицій на умовах самовивозу на ринку фуражного ячменю. Вони тримались на позначці тисяча шістсот шістдесят гривень за тонну. Попит переробників зріс до позначки тисяча п'ятсот вісімдесят гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній до позначки тисяча чотириста тридцять гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу різко зросли до півтори тисячі гривень за тонну. Попит переробників підвищився до однієї тисячі чотирьохсот гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній зріс до позначки тисяча чотириста п'ятдесят гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці три тисячі шістсот п'ятдесят гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок на позначці три тисячі чотириста п'ятдесят гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, ціни утримались на позначці три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно і експортно орієнтовані компанії. Виробництво сільгоспродукції в Україні у минулому році, за попередніми даними Державної служби статистики, збільшилось проти позаминулого року на сімнадцять з половиною відсотків. дев'ять мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч тонн зерна з початку нового маркетингового року експортувала Україна, що, за інформацією Мінагропроду, на два мільйони вісімсот шістдесят тисяч тонн перевищило минулорічний показник.
Озимі зернові в Україні на початок нинішнього року не зійшли на площі майже півтора мільйона гектарів, повідомляє Міністерство аграрної політики та продовольства.
Сільський час у січні за традицією продовжує знайомити вас із тими, хто успішно господарює на нашій землі і на чиїх плечах, як уже не раз говорилося, тримається українське сільське господарство і наш аграрний сектор.
Микола Небилиця, генеральний директор селянського товариства «Іскра» Черкаської області. Сільськогосподарське підприємство у селі Байбузи Черкаського району Микола Небилиця очолив у перші роки незалежності України.
Що оця картина одна з останніх Данила Нарбута. Я став правильно інвалід, ті часи були такі складно було жити.
А взагалі уся його трудова діяльність пов'язана з цим господарством уже майже сорок років.
Коли було безгрошів'я, коли вводили гривню, коли а її не було, коли були тяжкі періоди становлення економіки на Україні як незалежної держави.
Пережили й це. З двохтисячного року поступово справи почали налагоджуватися. Сьогодні в обробітку товариства тисяча сімсот гектарів ріллі. Мають дві тисячі голів великої рогатої худоби, із них корів чотириста п'ятдесят, близько тисячі голів свиней. По щільності поголів'я і по виробництву продукції тваринництва на сто гектарів підприємство в лідерах не лише району, а й області. Останні роки «Іскра» уже традиційно в трійці кращих сільгосппідприємств району.
Якщо технології дотримуватись, можна отримати прекрасні врожаї.
Довкола Байбузів чимало сільгосппідприємств, подібних «Іскрі», уже пішли під інвесторів. Через що і у Миколи Павловича такий невеселий погляд у майбутнє нині.
Зараз такі умови складні робляться, що незалежно від нашої долі, чи волі, точніше, нас в будь-який час ми можемо, наше господарство може розпастися.
Юрій Ляшенко, директор селянського приватно-орендного підприємства «Відродження» Черкаської області. Приватно-орендне підприємство «Відродження», що в Шполянському районі Черкаської області, додатково вкладає на кожен гектар ще по п'ятдесят гривень на розвиток соціальної сфери. Якщо перекласти цю статистику на мову конкретних прикладів, то виглядає це ось так. Сучасний фітнес-центр, куди із задоволенням приходять усі бажаючі. Або дитячий хореографічний центр.
Ми зробили в районному центрі, ось тут у нас контора стара, в цій конторі є хореографічний центр. І діток автобусом возять з сіл, дітки стоять в чергу, щоб попасти в цей автобус і приїхати. Символічна оплата сім гривень для того, щоб заплатити цій викладачці, яка викладає хореографію, і ці дітки з радістю їздять.
Господарство газифікує свої села і будує дороги, фінансує медичні заклади. А молодь має змогу скористатися безвідсотковим кредитом і придбати житло. Це пояснює, чому так багато молодих спеціалістів працює сьогодні у «Відродженні».
Якщо вони на завтрашній день не думають про людей, просто завтра не буде з ким працювати. Це великі кошти витратилися, воно ніколи не дасть Віддачі ми не будували для того, щоб віддачу дало фінансову, ми будували для того, щоб дало віддачу людську.
Своїм пайовикам «Відродження» сплачує сьогодні по чотири з половиною відсотки орендної плати. Крім того, допомагає селянам чим може, тому що дбати тільки про прибутки господарства і не думати про людей неправильно, переконаний директор.
Підприємство, воно, будемо казати, йде поетапно, все розвивається. Я просто хотів би, щоб сама соціальна сфера розвивалася так, щоб про нас потім, будемо казати, хто буде працювати далі, сказав, да, що люди побудували і школи, і дороги зробили, щоб залишити після себе хорошу соціальну сферу.
Гачай Шафієв, генеральний директор товариства «Агроеталон» Вінницької області. Ці кадри ми знімали у селі Василівка Тиврівського району Вінницької області чотири роки тому. Це був перший рік, коли на ста п'ятдесяти гектарах тут заклали інтенсивний сад. Саджанці з Європи, технологія – одна із останніх світових новинок. А керівник господарства тоді сказав так.
Это же на многие годы. Люди будут довольны. Рабочие места создали. За год мы создали шестьсот рабочих мест. Это для, для района такого масштаба, как у нас, небольшой район, это очень много.
Сьогоднішній результат п'яти років роботи товариства «Агроеталон» на вінницьких землях вражає. Інтенсивний сад – триста сімдесят п'ять гектарів. У ньому переважають яблуні різних сортів. Шпалерна система вирощування, є система зрошення. І саджанці вже свої.
У нас гораздо лучше получается качество дерева, саженцев, чем мы привозили из-за границы. Потому что все-таки наши саженцы выращены на нашей местности. Они тут лучше выживают.
Цієї осені будуть збирати уже третій врожай. Минулого року мали п'ять тисяч тонн яблук. Нині розраховують на шість-сім тисяч. Перші роки врожай продавали, так би мовити, прямо з саду. Швидко зрозуміли, що прибуток від садівництва буде абсолютно іншим, якщо мати своє сховище. І в липні цього року відкрили цей комплекс зберігання фруктів.
Это хранилище тоже один из последних технологий, существующих в мире.
У рослинництві на чотирьох тисячах гектарах землі «Агроеталон» вирощує практично увесь спектр сільгоспкультур.
Четко соблюдаем технологию севосмену, чтобы землю не портить, наоборот, получать максимальный хороший урожай.
Галина Скоропад, директор товариства «Добросин» Львівської області. Товариство «Добросин» утворилося дев'ять років тому на базі викуплених у місцевих селян майнових паїв. Землі в обробітку має зовсім небагато – за сто гектарів, що для Львівщини, для Жовківського району – типове явище.
Нетиповим є хіба що той факт, що з самого початку господарство вибрало спеціалізацією м'ясне скотарство. І за ці роки, переживаючи різні зміни, у тому числі і зміну власників, нині Добросин – структурний підрозділ компанії «Лентком», товариство і далі продовжує займатися тваринництвом.
З початку створення і до сьогоднішнього дня ми займаємося м'ясним напрямком продуктивності вирощування худоби. Це є волинська м'ясна порода.
Господарство – племзавод по розведенню саме цієї породи м'ясного напрямку. На фермі нині є чотириста двадцять голів, з яких сто сорок корів. Їхнім молоком випоюють маленьких телят до семи-восьми місяців.
Тварини знаходяться від початку травня до кінця жовтня, до першого листопада вони знаходяться тут на випасі. Тут ми привозимо воду їм, поїмо на вечір, підгодовуємо телятка комбікормом.
Галина Володимирівна за освітою зоотехнік. Говорить, поталанило, що має можливість займатися улюбленою справою.
Робота складна, ну і приємна, так як для мене, для спеціаліста, так як галузь настільки тваринництво. А по спеціальності я зоотехнік, і мені дуже приємно тим займатися.
Катерина Думенко, механізатор, ветеран праці, село Квітки Черкаської області.
По техніка треба під бугор, на якому я орала, прибить.
Хто як, а Катерина Іванівна Думенко все життя займалася улюбленою справою.
Я не жалію, що я пішла на цю роботу. Хоч мене й осуждали, усі, що я ходила в дівстанях. Тоді так, ну так, положено було ходити, по техніці безпеки. Положено було ходити. Я ходила, а зараз усі ходять. Ну, зато я зараз не ходжу.
В їх багатодітній сім'ї механізаторами стали усі шестеро братів, як батько. Сама Катерина Іванівна в школі була активною спортсменкою, а після школи почала працювати у тракторній бригаді. Потім, по закінченні училища, стала механізатором і повернулася у рідне село Квітки Черкаської області.
Мене прийняли у цю хліборобську сім'ю дуже добре. Я отримала трактор новий Т сімдесят чотири, на якому я й працювала. І дали мені комбайна тягать, силосного. Можете представити, силосний комбайн і така дівчушка за таким танком сидить.
Звичайно, були й ті, хто заздрив. Жінка, а так справляється з чоловічою роботою. Справлялася. І весь час доводила усім і найперше собі, що може працювати не гірше за колег-чоловіків. Своєму чоловікові, Василю Михайловичу, Катерина Іванівна все життя вдячна за його розуміння її відданості обраній професії.
Да, я не проти, це чоловіча професія, але я її так вважаю, так люблю. І я дуже вдячна своєму чоловікові, що він ніколи в житті, він мені ні разу не попрікнув, що я пішла на цю роботу.
Вони разом уже сорок років. У дев'яностому році сам Василь Михайлович працював у Чорнобилі, а Катерині Іванівні випала честь представляти Черкащину на всесоюзному змаганні механізаторів-орачів. А отже, треба було залишити дім, господарство майже на місяць. Серед сотні учасників Катерина Думенко виборола тоді п'яте місце. Заробила нового трактора і причепа. Грамот, дипломів має чимало. Була нагороджена і орденом слави третього ступеня. Зараз вони з чоловіком на пенсії. Та це не означає, що їх не цікавлять справи місцевого господарства.
Переживаємо завжди за цей хліб, що вирощується в них. Ми завжди питаємо свого сусіда Толіка, як там жнива, який намолот, як все. Бо ми на цій землі родилися, і ми, як вам сказати, рождені хлібороби.
Віктор Драчинський, виконавчий директор Криківської філії товариства Ес Ве Ка «Вінницька промислова група». Такого врожаю зернових, як цього року, на криківських землях, як стверджують самі селяни, ще не збирали.
Ну, дало в нас вісімдесят центнерів з гектара в основному. Е. О, а то були такі поля, що й більше давали.
На окремих полях озима пшениця вродила і за дев'яносто центнерів з гектара.
Хороше відчуття. Тому говорить, що якщо повен тік зерна, то і лучше є відчуття, а якщо немає нічого, то немає нічого. Таке.
Сьогодні найновіша, найсучасніша технологія виробництва. До кожної культури впроваджується технологічна карта виробництва. І згідно тої карти соблюдаються всі технологічні процеси.
Трудовий колектив господарства майже сімдесят чоловік. За підтримку соціальної сфери і за наповнення місцевого бюджету вдячна господарникам і сільська влада.
Підтримують соціальну сферу, допомогли в будівництві дороги. В школі теж багато вони дуже допомагають на ремонт школи, на ремонт водопостачання. Цього року тільки виділили біля двадцяти тисяч.
Із дев'ятисот мешканців села більша половина – пенсіонери. Вони вдячні господарству за дбайливе ставлення до землі і за орендну плату. Ніна Опанасівна, наприклад, усе життя пропрацювала на фермі, нині уже на пенсії. Цієї осені вона, як і інші пайовики, отримала більш ніж по тонні зерна.
Я дуже довольна, що нам такі хазяї добрі попали. Да? Бо я ж тою землею користуватись не буду. Вона буде бур'яном заростати.
Роман Шумило, директор Рівненського сервісного центру. Цей виїзд у поле для спеціалістів Рівненського сервісного центру, як завжди, оперативний. Посівна чи жнива – кожна хвилина дорога, адже техніка, яка зупинилась, то втрата не лише часу, а й врожаю. А тому апаратура, необхідні інструменти – все із собою. Сервісна машина спеціально обладнана.
Нині аграрії не лише Рівненської, а й сусідніх Хмельницької та Волинської областей, на чиїх полях працює техніка, придбана у компанії «Амако», уже й звикли до того, що їм не потрібно особливо перейматися, якщо раптом виникнуть якісь проблеми чи потрібне просто планове технічне обслуговування. Спеціалісти-сервісники вирішать усі питання. Хтось, певно, і не здогадується, що центр той знаходиться у селі Симонів, неподалік від райцентру Гоща.
Чому він організував саме в селі Симонів? Із села Симонова виходить генеральний директор, який був тоді генеральним директором ТОВ «Амако України», Скоцик Віталій Євстафійович, а зараз він голова наглядової ради. Кругом по Україні вже були сервісні центри, а в Рівненській області, в його рідному краї, не було сервісного центру.
Роман Петрович на той час працював у школі. Прийняв пропозицію і зайнявся підготовкою необхідної документації по викупу майнових паїв та створенні сервісного центру. А потім і очолив його.
Для села це тридцять лишніх робочих місць. Люди, які е, могли гуляти, то в даному випадку зайняті. Сім'ї їх отримують, скажімо так, нормальний бюджет.
З компетентними висновками цих спеціалістів сьогодні рахуються партнери-сільгоспвиробники. До їхньої думки прислухаються і виконують усі технічні, технологічні рекомендації. Адже ці люди вміють не лише обслуговувати, а й збирати, налагоджувати та запускати сучасну сільгосптехніку. Неабияким авторитетом користується колектив центру і в рідному селі Симонів. По-перше, як професіонали своєї справи. А крім того, підприємство завжди в міру можливостей допомагає соціальній сфері села, сільській громаді. Ремонт доріг, підтримка дитсадка, школи, місцевих футбольних клубів, участь у проведенні сільських свят і особливо спортивних. Олександр Шкуренко, директор агрофірми «Пустовійтове» Полтавської області. Утримання соціальних об'єктів і забезпечення продуктами харчування дитсадків та шкіл, літнє оздоровлення дітей, допомога транспортом, утримання сільських доріг – ці та багато інших питань на себе взяла агрофірма. Для її керівника соціальна тема ніколи не була другорядною.
Я рахую, що соціальне питання – це питання як виробниче. Вони повинні, повинні виконуватися і вирішуватися кожен день своїм спеціалістом. Ми це робимо.
Придбане коштами господарства та інвесторів сучасне медичне обладнання тепер дозволяє проводити всебічне обстеження і дорослих, і дітей, а при потребі і підлікуватися у денному стаціонарі. Хоча, звичайно, краще не хворіти. Для цього і збудували цей сучасний спорткомплекс. При допомозі інвесторів звели за три місяці. У серпні урочисто відкрили.
На відкритті було проведено змагання з волейболу, баскетболу і міні-футболу.
Під наглядом тренера тут щодня проходять заняття в різних спортивних секціях.
Сюди вони можуть ходити, займатися спортом.
Дотримання технологій обов'язкове на усіх культурах, які на семи тисячах гектарів вирощує агрофірма. Звідси і врожайність цукрового буряку під п'ятсот центнерів з гектара, кукурудзи за сто десять.
Є у нас програма «Астарт», той сформована, науковий відділ там є, наукові досліди по кожній культурі, в частності і в нас є по кукурудзі, по сої. Експериментально проводимо дію гербіцидів, міндобрив, обробіток ґрунту який, і в зв'язку з цим і підвищення, звичайно, врожайності. Це надходження і прибуток наш.
В агрофірмі загалом працює двісті п'ятдесят чоловік. Землевласники трьох сільських рад двох районів здають свою землю в оренду господарству. У цьому році орендна плата шість відсотків від вартості паю.
О, вже отримали і пшеницю, і ячмінь, і сахар, і соняшник, і кукурудзу ось здають.
По вісімсот кілограмів пшениці, по чотириста кілограмів ячменю. А хто бажає грошима, теж будь ласка. Якщо є результат, він загальний. І тих, хто довірив господарству свою землю, і тих, хто на ній успішно працює. Володимир Токарчук, голова фермерського господарства Токарчука Вінницької області. Шлях Володимира Мефодійовича хліборобський, цікавий, творчий, тернистий. Фермерським господарством керує уже п'ять років. Нині має в обробітку близько семисот гектарів орної землі. У планах збільшення посівних площ.
Ті культури, які є в нашому, значить, сівозміні. Починаючи з цукрового буряка, озима пшениці, ячмінь, сою, кукурудза.
Цукровий буряк вродив по чотириста п'ятдесят центнерів з гектара, соняшник по сорок п'ять, а озима пшениця під сімдесят п'ять.
І тваринництво розвивається активними шляхами, розвивається садівництво, овочівництво потихеньку розвивають.
Тваринництво почали розвивати, коли фермер викупив те, що лишилося від старих ферм – майнові паї теплицьких селян.
Тільки покриття і скелети. Більше нічого не було там усередині. І це він відновив усе сам.
Планують і овочами займатися, налагодити їх переробку. Нові напрямки роботи, нові робочі місця. Сьогодні в колективі працює сімнадцять чоловік.
Сама така болюча сторона – це знайти роботу. Щоб люди нікуди не виїжджали, не шукали свої тяжкі ті заробітки.
По-перше, тут є робота. По-друге, нас тут поважають як працівників. Ну, коли один хазяїн каже, що я буду так казати, що а хочеш, іди на твоє місце буде десять, то тут шанують працівника. Це є велика різниця.
Відчули різницю і землевласники сусіднього села, котрі ще донедавна здавали свою землю в оренду іншому господарю.
Не виплачував орендної плати, негарно відносився до людей, і ми вирішили віддати свої земельні паї в оренду Токарчуку Володимиру Мефодійовичу. Він виплатив нам тонну зерна, видав людям.
Е, Люди надзвичайно задоволені.
Щороку Володимир Токарчук виділяє в межах ста тисяч гривень на підтримку соціальних програм в різних селах району.
І хочеться, щоб ці люди, як то кажеться, мали, прийшовши з роботи, мали всі необхідні умови, щоб жити. Вони на це заслуговують.
Кращий господар в Україні – це всеукраїнський проект програми «Сільський час». Кращий господар в Україні – це той, хто за найскладніших умов працює прибутково. Кращий господар в Україні – це той, хто впроваджує сучасні технології. Кращий господар в Україні – це той, хто завжди вчасно платить людям гроші за роботу та оренду землі. Кращий господар в Україні – це той, про кого ви дізнаєтесь щонеділі із програми «Сільський час». двадцять третього січня за народними прикметами Григорія його називали вказівником літа і ще дуже уважно стежили за погодою. Якщо сонце в обрії, чекай морозів, а якщо в рукавицях зі снігу, чекай заметілей.
У січні день зростає, та й холод не відступає. Як би там не було, а з січня сонце уже на літо повертає. Цієї пори за місячним календарем двадцять другого січня підживлюють і поливають кімнатні рослини. двадцять третього січня не варто займатися рослинами – молодик. двадцять п'ятого січня поливають рослини та висаджують в ящики скоростиглу листову зелень. Оглядають сад, перевіряють і, якщо потрібно, утеплюють стовбури дерев, а грядки суниці та полуниці прикривають снігом.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів, світла, тепла та затишку у ваших душах і ваших оселях. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!